Два з половиною місяця я сидів в СІЗО, ну, в старому то Осколі. Та хлопці там вже, ну, сиділи там, ну, хто як, хто год, хто півтора. Нас там, ну, типа, держать як худобу.
Гірше в тюрмі.
Да, це, ну, типа, це в тебе заставляють вчити пісні, вірші, сутками ще на ногах стояти, в камерах, ну, сирость, пліснява. Якщо тобі там дві, дві, чотири ще в картоплини в місці є, то це для тебе свято. СІЗО, то де ти давали, типа, вермішель. Спеціально, ну, ми так думаємо, спеціально, типа, сипали соль, ну, щоб його не їсти. Ну, сама соль це є. Та виходить, в якій ти в камері сидиш, ти зверху є і в камера. Ти, ти, ну, його должен з'їсти.